Підзарядити телефони, підключитися до інтернету, щоб бути на зв'язку. Під час тривалих відключень електроенергії все це можна зробити у так званих пунктах незламності.
Понад 4 тисячі таких місць допомоги вже запрацювали в Україні. Де такі пункти незламності можна знайти і чи все там на поготові, розкажуть наші кореспонденти.
Так, на Одещині рятувальники через гучномовці сповіщали громадян про розгортання мережі рятівних пунктів. Через удари по енергетичній системі країни без електропостачання, води та мобільного зв'язку посеред тижня залишилась більшість областей. У перші години після знеструмлення в регіонах розгорнули пункти незламності. Їх облаштували в кожному районі великих міст та в усіх громадах. Зокрема, на Одещині вже мають працювати 216 пунктів незламності, 55 із яких на базі ДСНС.
Тут можна зарядити свої мобільні пристрої, також електроприбори, які вимагають зарядки. Тут є гарячі напої, також мінімальне харчування, також є інтернет-зв'язок. Для дітей обладнані спеціальні куточки, де можна погратися, де є розмальовки, а також з ними працюють психологи.
У Кропивницькому також у цих пунктах є психологи. Євгенія Погрібна чергує у найбільшому мобільному пункті обласного центру. Тут встановили три намети, один з них для психологічної допомоги. Коли вся область поринула у темряву, люди почувалися розгубленими і панікували, розповідає Євгенія.
Час війни, час, коли стає зараз на вулиці холодно і вимикається світло, звичайно, що ці умови незвичайні, вони для кожної людини є такими емоційно напруженими. Приводять до емоційного виснаження, в людей з'являються різні стани, такі як сльози, агресія буває, страх, паніка. Але ми тут відразу на місці їх стабілізуємо і, якщо потрібно, надаємо рекомендації.
Переповнені пункти і на Дніпропетровщині. Поряд облаштовані укриття, де можна сховатись під час повітряної тривоги. В осередки світла та тепла під час блекауту приходять цілими родинами з дітьми та домашніми тваринами.
А ми взагалі просто прийшли чаю попити та телефон зарядити. А так поки що сподіваюся, що ночувати тут не прийдеться. Вдома в нас є газ, тому приготувати їжу ми можемо.
У нас вдома вже добу немає світла, ну, немає електроенергії, немає води, є тільки газ, але <laughs> цього недостатньо для того, щоб нормально функціонувати, тому Вимушені були сьогодні з моїм чоловіком шукати електроенергію, де могли підзарядити хоча б телефони.
У пунктах незламності можуть перебувати від 40 до 500 осіб одночасно. Їх розгортають у школах, будівлях адміністрацій та комунальних підприємствах. Але поки не всі готові до прийому людей. Це пункт незламності в одному із ЖЕКів столиці. Про те, що тут такий пункт, вказує інтерактивна карта, якою за відсутності інтернета і не скористаєшся, а будь-яких інших вказівників немає.
А коли буде табличка, скажіть, будь ласка. А, завтра буде? А, комп'ютери не працюють, нема чим напечатати.
Посеред зали засідань встановили буржуйку, а поруч постелили килимок. Тут розмістили зону для дітей. На полицях лежить одноразовий посуд і банка компоту. Також є вода, цукор та чай. А от генератор простоює у підвалі, розповідає чергова ЖЕКу.
Приходили вроді би в який-то день заряджати мобілку, тільки мобілку зарядити, ну не було світла.
На карті можна також знайти інші об'єкти із генераторами. Це бізнес, який зголосився приймати у себе людей. Тут і АЗС, заклади громадського харчування та магазини.
Багато людей приходять, заряджають павербанки, телефони, планшети, чайники бувають, навіть м'ясо крутять. Ну, ми не відмовляємо нікому, можете в вільний час прийти і зарядити телефон.
У меня просто старый телефон, у меня очень долго заряжается. А так много вчера было людей, очень много.
А ще кудись ходите, крім цього пункту? Чи
Нет, потому что он рядом здесь.
Я сегодня с утра просто мне посоветовали в магазине вон там напротив, что здесь можно зарядить, потому что они на этом, как его, на генераторе, генератор не тянет зарядки. Говорит, что на заправке можно.
У найбільш критичних випадках можна зігрітись і у відділках поліції. Один із таких облаштували на Київщині.
Узнала від сусідів. От, і прийшла погрітися, бо тут дуже змерзла. От. А світло виключають доволі таки часто.
Зі слів начальника відділку, їхнім пунктом незламності скористались два десятки громадян.
В разі, якщо потрібно буде прийняти більшу кількість громадян, у нас є приміщення в Броварському управлінні, куди ми можемо запропонувати громадянам прийти. У нас також є, ми забезпечені сухим пайком для поліцейських, але в разі потреби ми можемо також надати його і для громадян.
Щоби дізнатися, де такі місця у своєму місті чи селі, треба зайти на сайт незламність.gov.ua і краще виписати рятівні адреси заздалегідь та пройтися до них з розвідкою до можливих критичних ситуацій. Олександр Кривокульський, Лілія Кочерга, ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Валерія Холодова, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».